Харківський музичний фаховий коледж імені Лятошинського. До онлайн-марафону, присвяченому пам'яті Тараса Шевченка. Нестор Чир. Шевченкові.
Є на світі люди, наче метеори, є криштально чисті, як блакитні зорі. Ну а ти, кобзарю, світоче всечасний, сяєш на Вкраїні вічно і негасно.
Ти не просто символ в камені й граніті, що постав у славі по цілому світі. Ти апостол правди, ти жива країна, наша синьовітра, мила Україна.
Ми живемо в турботах заодно з тобою, вишиваємо долю радістю й журбою, і дітей навчаємо добрими ділами, і плекаємо зерна миру поміж нами.
Поруч з українцем завше твоє слово, як сурма стодзвонна в небі веселковім. Славні гайдамаки, горді й завзяті, нам допомагають долю будувати.
Хоч іще гуляє в нашій хаті хуга, та вже чути слава за великим лугом. А над чорним шляхом срібні дзвони грають, і ніхто їх пісню більше не здолає.
Бо ми нині люди, як високі мрії, і таємно врочі, як весни барвії. Ну, а ти, Тарасе, з нами поза часом світиш своїм серцем вічно й непогасно.